Шановна громада, щойно відбулося засідання місцевої комісії з надзвичайних станів, на якій були представники Д С Н С, поліції, лікарні, комунальні підприємства, енергетики, газопостачальна компанія. Харківщина оговтується від вчорашнього масованого обстрілу Російської Федерації. На жаль, і наша громада була повністю знеструмлена, були перебої з усіма послугами, як водопостачання, водовідведення, опалення. Тому комфорту в ваших квартирах, його порушенню ми завдячуємо нашим сусідам. Нам варто не дати досягти їм їхніх цілей, це соціального напруження та протестів всередині громади. Ми докладаємо максимальних зусиль, щоб з того, що можливо, забезпечити вам бодай базові побутові умови, але упереджаю вас від якихось там проявів більш протестних. Не комунальні підприємства чи місцева влада, чи центральна винні в тому, що відбувається. В тому винна виключно Російська Федерація. І нам треба не дати ворогу досягти його цілі, це підрив довіри до військово-політичного керівництва країни, місцевої влади. То ми, ми зі свого боку зробимо все можливе для того, щоб забезпечити вам базові потреби. То сподіваємось на порозуміння щодо один до одного, разом переможемо, все буде Україна.